Нажав, молодець. У весільній групі, яку в останню мить зініціювала родина Кубиків, кипить робота. Образи наречених красунь формують з самого ранку. Ми не збиралися цього року брати участь в параді, навіть не подавали свою кандидатуру. Теми як такої немає, тому що вони не об'єднані всі в одному стилі, але всі, в принципі, не стандартні. В учасниці Яни нині особливий екообраз. Вона мавка наречена. Оригінальну зачіску оздоблену гілочками плюща та туї створювали більше трьох годин було зділена на каркасі. Правильно подобрали, сделали подушечку під каркас і зафиксировали. заради втіхи та експерименту. З тієї штуї створена й сукня Диво, вбрання для дівчини змайструвала подруга Валентина усього за два дні. Там є основа з тканини, на яку ми пришили гілочки. Ми його зробили довгим як справжню весільну сукню, але воно виявилося надто важким. І ми його. У коротел менше класики і все більше епатажу різноманіття весільних образів наречених перетворило парад на справжні та аталізоване дійство, в якому за традицією обирали найкращих у восьми номінаціях. З е, складових весільного образу ми оцінюємо як класичну красу, так і оригінальність, нестандартність. Е, тому я думаю, що е, Більшість дійсно цікавих і найкращих е, витворів, вони будуть відмічені якимись призами. призам. Найгостинніша нарочена Закарпаття ще одна номінація, створена з зусиллями меценатів, які вже кілька років підтримують захід. Єжегодно ми представляємо поміщення, ми представляємо площі для проведення параду, Ми відмічаємо учасників, як яких -то учасниць, ми виділяємо самостоятельно. Все, що касається творчості, ми все підтримуємо. В саме ближайше у нас в планах організація вот такого вот творческого направления. В этом концерт-холле мы будем проводить музыкальные мероприятия. Это будут джаз-фестивали, рок-фестивали, блюз-фестивали. Закарпатський парад наречених, окрім видовищ не залишився і без рекордів 20-ти метровий шлейф, згачкований особливою методикою. увійшов в історію цьогорічного свята як найдовший в Україні. Для Створення даного шлейфу у мене пішов 1, 31 кілометр ниток і 80 метрів. 31-80. він складається із 2626 орнаментів. Опісля традиційного автопробігу красуні наречені помаршували вулицями міста. Закарпатський парад наречених традиційно найяскравіша подія літа. Вже шість років поспіль. В такий оригінальний спосіб Ужгород відзначає день молоді. Завершилося свято яскравою шоу-програмою на театральній площі. Після оголошення переможниць красуні наречені втілили головну соціальну акцію параду благодійний збір коштів для хворих дітей.